Текст комюніке Саміту миру, що проходив у Швейцарії, опублікувала агенція Reuters. 78 країн та чотири організації: Рада Європи, Європейська комісія, Європейська рада і Європейський парламент підтримали його, означили свою згоду щодо кількох аспектів. По-перше, необхідність гарантування безпеки у сфері використання ядерної енергії відповідно до вимог МАГАТЕ та під його наглядом, зокрема на Запорізькій АЕС. По-друге, задля підтримки глобальної продовольчої безпеки необхідність гарантувати безпеку торговельного судноплавства. По-третє, всі військовополонені повинні бути звільнені шляхом обміну всіх на всіх. Депортовані чи незаконно переміщені українські діти, дорослі цивільні особи мають повернутися додому. У комюніке йдеться: держави та організації, які є підписантами, готові робити конкретні зусилля для досягнення цілей, засуджують російську агресію, підтверджують відданість принципам захисту суверенітету та територіальної цілісності держав, зокрема України, у міжнародно визнаних кордонах.